Звичайна цивільна справа в Приморському суді міста Одеси щодо скасування договору дарування між матір'ю та сином. Схожих справ сотні в судових канцеляріях. Проте вже 10-те засідання розгляд гальмується через процесуальні порушення. Так, наприклад, одна зі сторін не мала змоги ознайомитися з матеріалами попереднього засідання через те, що його банально не завантажили в систему "Електронний суд".
Цей протокол дійсно не був взагалі внесений в систему "Електронний суд", але звертаю увагу, що відповідно до статті 248 ЦПК обов'язок внести цей протокол до системи "Електронний суд" саме покладено на секретаря судового засідання.
Крім того, факт, що адвокат в день минулого засідання була на лікарняному, а інший представник у законній відпустці, взагалі не був врахований суддею Юлією Чорнухою.
Судячи з усього, незрозуміло, що відбувається учасникам у судовому процесі. Значить, в матеріалах справи відсутні докази наявності поважних причин неявки у минуле судове засідання представника третьої особи.
Це неповага і це неналежне відношення як до обов'язків головуючого у справі, бо вона в першу чергу має перевіряти явку осіб, повідомлення, належність, неналежність неявки. А все, що відбувається, мене особисто здивувало.
З вами погоджували всі дати судового засідання справи?
Ваша честь, я можу відповісти на запитання, яке задала сторона?
Зараз суд задає запитання. З вами погоджувались усі дати судового засідання?
Вони погоджувались, але до призначення мною відпустки.
Належне повідомлення на мою адресу про призначення судового засідання 19 червня цього року. Цього не було. І я так само можу вважати дію суду як перешкоджання здійсненню моєї правової діяльності.
Оце от призначення справ наперед, неповідомлення сторін, численні процесуальні порушення, невнесення ключових документів до електронного суду з розповідями про те, що це десь там технічні збої, вони викликає великий сумнів у неупередженому ставленні суду до цієї справи. Тому
Це суддя зазначила, що це 10-те судове засідання, але справа слухається по другому колу, і для мене кожне з цих засідань – це безліч порушень судді особисто.
Початку чергового засідання суддя влаштувала майже допит присутнього журналіста з питанням, чого його зацікавила саме ця справа. Доводи на кшталт відкритості та прозорості судового процесу не влаштували суддю, і тільки під натиском учасників справи журналісту дозволили зйомку.
Журналісти мають право на журналістські розслідування, журналісти мають право на дійсно громадський контроль за судовим процесом.
Взагалі, суддівський тон протягом засідання був примусово наказовим для всіх, крім відповідача та його адвоката, які взяли участь у засіданні через відеозв'язок.
прошу не підказувати стороні, це вже не перший раз відбувається.
Представник позивача.
Я прошу не підказувати стороні клопотання.
Не порушуйте порядок в судовому засіданні, будь ласка.
Ви порушуєте порядок у судовому засіданні, ви перебиваєте суд.
Але ж ви підказуєте стороні.
Якщо сторони не розуміють адвокату, як поводити себе у судовому засіданні.
Я прошу не підказувати сторонам, стороні опонента дати, інформацію і так далі.
Будь ласка, ви представник позивача, суд вам робить попередження, ви перебиваєте суд. Будь ласка, не перебивайте, суд вас попереджає ще раз, що ви не маєте права перебивати суд.
Після численних обоюдних сперечань та емоційних зривів з боку судді, по суті, беззмістовне засідання закінчилося оголошенням наступної дати. Фактично, без узгодження з представниками сторін, Юлія Чорнуха просто поставила учасників процесу перед фактом, незважаючи на можливу зайнятість адвокатів.
Верховний суд чітко вже зазначав неодноразово, що треба узгоджувати з адвокатом дати, бо кожен процес не є його єдиним в його практиці. Тому 15 мене не влаштовує. Так.
15 серпня, 12:00, резервна дата, наступна резервна дата, 18 серпня, 14:00, наступна резервна дата, 26 серпня, 4.
Вибачте, ваша честь, не встигаю записати.
Ви перебиваєте. Зараз секретар вас повідомить.
Так я ж не встигаю.
Наступна дата 26 серпня, 14:00. Щодо порядку судового розгляду, він зафіксований протокол у судовому засіданні, у підготовчому судовому засіданні, він не змінюється судом. Суд зобов'язує, ще раз вам нагадую, що ви зобов'язані всіх свідків забезпечити явку 13 серпня.
Ваша честь, вибачте, а це ви узгодили дати чи нав'язали нам?
Зрозуміло всім учасникам.
Я не зрозуміла. Ви щойно процитували, якби ми тут були зайвими в цій залі. Я навіть не почула.
Секретар, ви записали?
Найголовніше, наприкінці судового засідання у нас відбулось не узгодження наступних дат, а просто в наказовому провадженні суддя, бистро говорячи, що навіть я не встигла зрозуміти, вона від нас вимагала приймати участь майже кожного дня. З нами не узгоджується, з нами повністю не йде суд на контакт. Будь-яке зауваження чи висловлення нашої позиції трактується як неповага до суду, як зловживання процесуальними правами.
Отже, слідкуємо за тим, що буде на наступному засіданні, та чи зможе суд врешті-решт прийняти об'єктивне, неупереджене рішення, керуючись верховенством права.